Андрій Яніцький, новини економіки на телеканалі «Еспресо». Як завжди, прямий ефір, восьма ранку по буднях. Якщо дивитеся нас в інтернеті, не забудьте поставити вподобайку, відправити посилання своїм друзям, рідним, так нас побачить більше людей. Найгучніша новина вчорашня. В офісі однієї з найбільших українських ай ті-компаній MacPaw пройшли обшуки, і вдома в її засновника Олександра Косована також. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що йому соромно за правоохоронців, які зупинили роботу компанії. Обурився обшуками і очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Причина обшуків – справа щодо законності використання двадцяти двох гектарів землі в Київській області, де компанія планувала побудувати комплекс відпочинку. За версією слідства, чиновники незаконно змінили цільове призначення земельних ділянок і передали ці земельні ділянки компанії. Компанія проводила там незаконне будівництво. Розумний, безпечний, а головне енергоощадний. Так про свій будинок кажуть вінничани після того, як створили О С Б Б. Яким чином все це функціонує, давайте подивимося в нашому сюжеті.
Цього там чемні люди, всі вітають.
Пані Галина живе у цьому будинку двадцять два роки. Каже, добре пам'ятає часи господарювання ЖЕКа, коли за рахунок будинку списувались рукавиці, лопати, відра і безліч непотрібних матеріалів.
Хто до мене приходить, всім дуже. Але всі е, заздрять, як у нас гарно.
Та зі створенням об'єднання співвласників багатоквартирного будинку ситуація змінилась. Тепер мешканці самі вирішують, на що витрачати кошти.
Під'їзд нам приємно зайти, у нас і квіти, у нас і кожен доглядає, і дивиться, і поливає, і стіни побілені, панелі, і якісь там Тетяна Аркадівна якісь ці шнурочки почіпляла. Все ідеально, і картини, і все, і все. Це щодо так інтер'єру, скажімо так. І труби поміняні, і електрик зроблений, і щоб не було лишнього напалено, і, і все до ладу.
Мешканці будинку розповідають, створивши О С Б Б, найперше замінили старі дерев'яні конструкції на сучасні енергоощадливі металопластикові вікна, а ще встановили катодну станцію, яка сигналізує у разі витоку газу, та систему управління підігрівом води, що регулює температуру.
Сюди поступає гаряча вода із ТЕЦ, якщо мороз сімдесят відсотків, якщо погода, як сьогодні, поступає, от наскільки я бачу, шістдесят е, іде градусів вода. Стоять, бачите, вон, які вони ганяють по дому воду. І датчики ці економлять. Якщо йде вода шістдесят, по дому вона йде сорок п'ять і на виході тридцять вісім. Ось за що цього у людей намного менше платити за опалення.
Коштом міста зробили капітальний ремонт даху, каналізації та ліфта. У будинку замінили стояки, але і це ще не все.
Замінена повністю вся проводка. У нас була алюмінієва. І наскільки ви бачите, що тут уже зовсім друга проводка, качественна, і замінені, не дай Бог, де щось, воно моментально відключає, але не горить. По всьому будинку замінена електрика. Везде. Сказати, що це дорого, не можу. Наші люди скинулися, я закупила датчики ці, люди скинулися по двісті п'ятдесят гривень.
Є в будинку й окреме приміщення з поштовими скриньками, прикрашене квітами та картинами, а над скриньками інформаційний стенд про рух коштів О С Б Б.
Це отчет, куди пішли гроші, скільки прийшли і куди пішли. Абсолютно. Це, що повинна робити уборщиця. А це мої боржники. І я хочу, <laughs> щоб ви... У мене боргів немає. І я їм пишу. Боргів немає, дякую <laughs> за утримання будинку і фонду О С Б Б.
Подбали мешканці і про укриття. Його облаштували на цокольному поверсі, провели воду, зробили санвузол, запасний вихід, продумали альтернативний засіб опалення.
Одну буржуйку, яка вона дуже для воєнних потрібна, тому що вона при низові, я віддала їм. А друга, вона більшенька, значить, ми вот це убираємо і ставимо її сюди. Ну, не дай Бог, що вона нам понадобилася. Є радіо, є прожектор, вон, є ці свічі, все заготовлене.
Протягом минулого року у Вінниці створили тридцять чотири нових О С Б Б. Станом на сьогодні майже половина багатоквартирного житлового фонду міста має такий вид управління. А найперше об'єднання власників багатоквартирних будинків з'явилося в обласному центрі ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак із Вінниці для телеканалу «Еспресо».
Ну а тепер поговоримо з провідною науковою співробітницею Інституту економічних досліджень та політичних консультацій Олександрою Бетлій про підсумки січня. Пані Олександра, вітаю.
Доброго дня.
Отже, ваш інститут тепер щомісяця проводить такі підсумки економічні по основних критеріях про ціни, про торгівлю, ну, фактично по всіх головних характеристиках, які характеризують нашу економіку. Але чи можна судити по року за результатами січня? Бо січень – це все ж таки такий місяць, який відрізняється від інших, багато свят. Ну, досі багато українців святкують Різдво в січні. Що можна сказати про січень дві тисячі двадцять третього року? Чи він чимось відрізняється від місяців в інші роки?
Січень, справді, він не показовий протягом року, оскільки, як ви сказали, свята і все інше. Але водночас для цього разу січень є нам показовий, тому що він все одно допомагає зрозуміти, наскільки бізнес, наприклад, долає проблеми з доступом до електроенергії, наскільки бізнес далі працює і так далі. Тобто цього року теж свят було менше, і тому дуже важливо дивитися на це все, і важливо дивитися на ту саму динаміку цін. І унікальним цей січень робить, наприклад, те, що в нас сільські аграрні підприємства продовжили дуже активно збирати кукурудзу. На жаль, минулого року вони не могли збирати кукурудзу з різних причин. Одна з цих причин – це незадовільний фінансовий стан, тобто грошей не було. Ще одна причина, напевно, полягала в тому, що не було де зберігати кукурудзу, оскільки не вивезли ще попереднє навіть зерно. зерно. Тому були затримки. І цього року це рік унікальний, в січні дуже багато збирали зерна, і також дані свідчать про те, що в лютому продовжувалося збиратися зернові, це кукурудза, тобто і в січні, і в лютому збирається кукурудза. Це унікальність цього січня, і, але воно не враховується в показниках сільськогосподарського виробництва і В В П за січень, саме через те, що за методологією Держстату в показники січня, травня включно не включаються показники рослинництва.
Ну, дуже дивно. Це через сезонність, наскільки я розумію. Тобто є відповідні.
Це через сезонність, але мені здається, що вже потрібно трошки міняти нам методологію. Ми дивилися методологію Євростата, вона досить складніша, але вони враховують все ж таки той урожай, який збирається от зараз. Тому що теж треба чому міняти методологію, тому що дедалі більше виробництво рослинництва відбувається і в теплицях, якщо ми говоримо про овочі.
Ну і клімат змінюється, правильно?
І тому і клімат змінюється, тобто, наприклад, на південних територіях врожай може збиратися кілька разів на рік тепер. І це все впливає на показники, і тому, напевно, Держстату доведеться міняти методологію. Принаймні, це я так думаю.
Ну, але виробництво точно фіксується. І ось я прочитав ваш звіт, йдеться про те, що зростання виробництва ми не спостерігаємо, але спостерігаємо уповільнення падіння, темпів падіння виробництва. Не по всіх, не по всіх галузях, так?
Так, за нашою, за нашою, так, за нашою оцінкою, темпи падіння в інших галузях сповільнилися. Зокрема, йдеться про будівництво, наприклад, і торгівлю. Але тут треба зазначити, це, що це завдяки частково унікальності якраз січня, коли статистична база менша, тобто ми будуємо завжди в січні менше, і тому падіння трошки сповільнилося. Тобто це не означає, що покращилася ситуація, на жаль. Але ситуація погіршилася, наприклад, в транспорті завдяки тому, що росіяни дещо саботували і блокували інспекції на морських портах. В результаті через морські порти провезли зерна не п'ять і один мільйона тонн, як в грудні, а чотири мільйона тонн в січні тільки. І за великим рахунком це якраз було наслідком того, як Росія, в принципі, блокує Наш експорт зернових. І також дещо сповільнилися, в принципі, експорт зернових і залізницею, і автомобільним транспортом. Коли ми говоримо про залізничний транспорт, натомість в січні наростили дещо обсяги експорту металургії. І це означало, що, в принципі, металургія почала трошки відновлюватися, особливо йдеться про залізну руду. Тобто в нас кілька місяців минулого року залізна руда взагалі не видобувалася, стояло, стояв цей сектор. Зараз воно поступово відновлюється. І автомобільний транспорт частково сповільнив експорт зернових через те, що були ретельні перевірки на польській стороні фітосанітарні.
Щодо світла, ви згадали, що січень для нас важливий для того, щоб подивитися, наскільки відновилося електропостачання. Мені здається, ну, з таких суто споживацьких моїх та спостережень, що електроенергії в січні стало більше. Я вже не кажу про лютий, але в січні, в січні вимикати світло, ну, принаймні в моєму будинку вимикали менше. Але я розумію, що це може бути дуже суб'єктивно, тому що різні регіони, різна ситуація. Що показують дані по всій країні в цілому? Чи зросло електроспоживання, чи стало краще з постачанням електроенергії?
Якщо ми говоримо про січень, ситуація трошки тоді була покращилася, і ключове те, що показує і опитування інституту, надалі бізнес застосовував різні засоби для того, щоб продовжувати працювати. І це далі закуповували електрогенератори, це закуповувалися різні батареї, акумулятори і змінювали графіки роботи. Водночас ситуація ще більше покращилася в лютому. Ми отримали кілька газових електростанцій хорошої потужності. В результаті це допомагає вирішувати проблему з дефіцитом електроенергії, і якраз по лютому вже більше покращилася ситуація. Тому всі ці оці мобільні установки, газові електри, електричні електростанції і так далі, вон, які нам надали безоплатно або іноді за гроші наші міжнародні партнери, воно справді допомагає подолати дефіцит. І ще один момент, уряд запровадив дозволи, гарантовані, скажімо так, контракти на те, щоб постачати електроенергію компаніям, які її імпортують. Тобто це ще один засіб для того, щоб нівелювати дещо дефіцит електроенергії, який виробляється в Україні. Ну і нещодавно запустили ще два енергоблоки на, автоста... на атомній станції. Це теж допомагає. Тобто, в принципі, виходить, в нас плюс хороша погода – це виробництво електроенергії сонячними електростанціями. Тобто такий комплекс, скажімо, таких заходів нам допоміг подолати дещо дефіцит електроенергії, але Укренерго далі говорить про те, що він є, просто справді залежить від регіону.
Це така наочна ілюстрація цієї теорії малих справ, що якщо багато малих якихось кроків зробиш в правильному напрямку, то все ж таки досягнеш своєї мети, і ми це спостерігаємо безпосередньо зараз в електроенергії.
Ну і тут хочеться зазначити, я перепрошую, що перериваю, що ми бачимо по останніх атаках Росії, наше П П О, в принципі, дуже успішно долає ці всі дрони і ракети, і тому ми дуже завдячуємо в цьому ще й дуже сильно нашим З С У.
Та, безперечно, вплив З С У на економіку, він колосальний. Та, від того, як З С У б'є ворога, залежить, власне, і стан української економіки. Ми про це багато раз, разів наголошували. Поговоримо про зовнішню торгівлю. Що змінилося в зовнішній торгівлі в січні? І я бачив там таку ремарку, що в цілому ви оцінювали минулий рік в цьому звіті, що структура зовнішньої торгівлі змінилася, структура товарообігу помітно змінилася в минулому році.
По січню, як я сказала, в нас, на жаль, впав експорт зернових, і це дуже погано для нас, тому що в результаті навіть кукурудзу, яку зараз збираємо, є питання, чи буде куди зберігати, хоча, в принципі, збираємо менше, ніж ми вивозимо, це вже дуже добре. Але питання експорту зернових – це питання фінансової стійкості наших аграрних компаній, і це дуже важливо для того, щоб вони вчасно засіяли поля наступ... цього року вже весною, оскільки озимини вони посадили суттєво менше, ніж посадили її минулого року. Тобто в нас по озимині вже дуже великий мінус є. І хочеться, що ярових культур вони засіяли все ж таки більше для того, щоб компенсувати ці втрати. Тому експорт є дуже важливим для, для сільського господарства, ну і взагалі для економіки, для резервів і так далі. Коли ми говоримо про імпорт, він дещо скоротився по січню, але детальних даних таких ще немає, я не дивилася, що саме просіло, але він скоротився. А чому ми аналізували минулий рік? Тому що дуже відбулася суттєва зміна по, і по нашому торговому балансу, саме по, в, щодо балансу торгівлі послугами. В нас дуже зросли імпорт, зріс імпорт послуг, саме послуг подорожей, оскільки дуже велика кількість мігрантів, за різними оцінками це чотири-вісім мільйонів, ніхто насправді не знає, яка там цифра мігрантів, вони витрачають кошти за кордоном і за методологією платіжного балансу це, ці кошти записуються в імпорт послуг, оскільки ці кошти витрачаються за кордоном, а не в Україні. В результаті це, в принципі, робить від'ємним саме баланс торгівлі послугами, але водночас в нас залишається додатнім поточний рахунок за рахунок, знову ж таки, переказів за кордону і надходження грантів наших міжнародних партнерів.
Та, я пояснюю глядачам, що таке баланс платіжного рахунку. Тобто йдеться про м, порівняння кількості валюти, яка виходить з країни і заходить в, в країну, та, в цілому. І тут ми в плюсі.
Причому йдеться про е, саме баланс товарів і баланс саме грошей. Тобто частину е, перетоку відбувається за рахунок того, що товари ходять туди-сюди, ми за них платимо, а частина перетоку – це ми надходимо, гроші надходять сюди, або ми повертаємо гроші за кордон.
Ну ось, власне, гроші заходять сюди. Я так розумію, це йдеться про підтримку українського бюджету нашими іноземними донорами. Чи були якісь помітні перекази в січні з-за кордону? Що підтримує наш бюджет? Взагалі, як він себе відчуває?
Йдеться як перекази громадян з-за кордону в Україну, і йдеться про те, що скільки нам грошей допомагають зовнішні партнери. В січні ми отримали один мільярд доларів від Сполучених Штатів в формі гранту. Тобто це означає, що ми ці гроші не повинні будемо повертати ніколи. І також ми отримали три мільярди євро від Європейського Союзу. Це позика, але дуже пільгова. Вона дається, надалася державі на тридцять п'ять років. Ми маємо її почати виплачувати тільки через десять років. І відсотки по ній ми не сплачуємо, якщо ми виконуємо домашні завдання по реформах, які ми прописали в меморандумі спільному. Тобто це спільна заява уряду нашого і Європейської комісії з приводу того, що ми маємо робити. Якщо ми говоримо, це дуже допомогло і підтримало бюджет в січні. В результаті е, уряд зміг фінансувати головні витрати свої. І доходи також, в принципі, почувалися більш-менш нормально з огляду на той стан економіки, який ми маємо. Податок на доходи фізичних осіб далі був вищий, ніж минулого року, за рахунок того, що великі виплати йдуть по військових, не за рахунок тільки там підвищення їх виплат, але дуже великої кількості військових зараз. Але водночас суттєво скоротилося виплати, наприклад, доходи від податку на додану вартість від імпорту, саме за рахунок того, що імпорт падає і воно, і він далі знаходиться на набагато меншому рівні, ніж минулого року. Що показове було по бюджету цього року в січні, це рекордні показники відшкодування П Д В дев'ятнадцять і три мільярда гривень. Це справді рекорд, особливо зважаючи на минулий рік, коли в окремі місяці в уряду не було коштів на відшкодування. Знову ж таки, відшкодування – це означає, що бізнес отримує ліквідність для того, щоб проводити свою діяльність, і передусім ми знову говоримо про аграрні підприємства.
Чи могли б ви пояснити ось цю е, трансформацію? До нас в країну заходить валюта іноземна, а все ж таки бюджет в нас в гривні. Як перетворюється ця валюта іноземна в гривню і чи це впливає на наші золотовалютні резерви? Чи ця валюта йде потім е, в наші, е, в, в нашу казну? Та, я не знаю, чи це не казна, казна все ж таки бюджет, та, е, ну, в, в наші резерви, так.
Так, відбувається уряд для того, щоб отримати ці гроші, в уряду є спеціальний рахунок валютний в Національному банку України.
Резерви Центробанку.
І в результаті ці кошти приходять на цей рахунок, і вони одразу миттєво зараховуються в міжнародних резервах також. Поки вони в валюті, вони в міжнародних резервах під, е, відзначаються. А в результаті уряд потім може або з цього рахунку сплачувати свої якісь валютні рахунки, скажімо так, коли у нас були виплати по зовнішньому боргу, наприклад, це, це якраз виплати по зовнішньому боргу, або уряд може, може закуповувати щось імпортне, наприклад, знову ж таки, те саме е, оборонні різні закупівлі можуть йти імпортні. Тобто ми далеко не все, всю оборону отримуємо е, в вигляді подарунків від наших міжнародних партнерів. Частину ми купуємо, частину ми купуємо за кордоном. В результаті йдуть розрахунки за ці закупівлі саме з цього рахунку, і ми в гривні їх не отримуємо. Натомість, якщо уряду потрібні саме гривня для того, щоб розрахунки провести, Національний банк напряму уряду, скажімо так, конвертує ці кошти в гривню, і на єдиний казначейський рахунок від Національного банку потрапляють саме в гривні, а долари, євро, які були на рахунку уряду, потрапляють вже на рахунок Національного банку, і це теж частина, далі залишається частиною міжнародних резервів Національного банку. І от якраз по січню ми бачимо зростання міжнародних резервів до двадцять дев'ять і дев'ять мільярдів. Це рівень минулого року, тобто ми вже повернулися на рівень минулого року саме за рахунок міжнародної підтримки, тому що по січню залишалися дуже великі інтервенції Національного банку на валютному ринку, коли Національний банк продавав валюту для того, щоб утримати курс фіксованим. І, відповідно, за даними Нацбанку, він продав минулого місяця три мільярди доларів для підтримки курсу.
Тобто ми, ми, наша подушка безпеки в валюті досягла того розміру, якою вона була в січні дві тисячі двадцять другого року, тобто до російського вторгнення.
Да, до Великої війни, так.
Дякую вам, пані Олександре, за пояснення. Ми трошки не встигли поговорити про ціни. Я відправляю всіх наших читачів почитати ваш макроекономічний звіт за січень на сайті Інституту економічних досліджень. З нами була Олександра Бетлій, провідна наукова співробітниця Інституту економічних досліджень та політичних консультацій і керівниця багатьох проєктів в цьому інституті. А я, Андрій Яніцький, ведучий програм «Економіка» на телеканалі «Еспресо». Дивіться нас завтра о восьмій ранку в прямому ефірі. Разом переможемо.